Мир Божий, дорогоцінні, хай Бог благословить вас та ваших рідних. Сьогодні переглядала духовний хлібчик на каналах Салтаненко і я зрозуміла, що є два типи віруючих. Одні – це християни, істинні християни, діти Божі, які вірять в Бога, які люблять Його всім своїм серцем, які ставлять Ісуса Христа на перше місце, які фокусуються на духовний світ, а не на плотський, які виконують волю Божу і щодня поспішають як можна більше зробити для Господа. І інший е, тип людей – це віруючі миряни. Ці люди, вони сфокусовані на плоті, ці люди, вони сфокусовані виконувати волю цього світу, і вони не задумуються про волю Божу, не виконують її. І пастор Юлія говорить, що ми зараз приймаємо рішення, кого ставити на перше місце, з ким ми будемо у вічності, тому що наше життя, воно не безкінечне, рано чи пізно воно закінчиться. Амінь.